Виконуємо номер 1496 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Підлога у класі має форму прямокутника, розмір якого 4,5 метри і 5,8 метри. Для фарбування 1 метра квадратного підлоги потрібно 0,2 кг фарби, а 1 кг фарби коштує 48 гривень. Скільки грошей витратять на фарбу, якщо пофарбувати підлогу в цьому класі? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу підлоги. Для цього 4,5 помножимо на 5,8. 5 помножити на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 4 – 36. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 4 множимо на 5 – 20, да 2 – 22. Виконуємо додавання. 0, 6 додати 5 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 2 – 5, да 1 – 6 і 2. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 26,1 метрів квадратних площа підлоги. Тепер знайдемо, скільки необхідно фарби. В умові сказано, що для фарбування 1 метра квадратного підлоги потрібно 0,2 кг фарби. Отже, 26,1 помножимо на 0,2. 1 множимо на 2 – 2, 2 на 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 2 множимо на 2 – 4, да 1 – 5. Відокремлюємо дві цифри. 5,22 кілограмів. Потрібно фарби. Ну, а тепер знайдемо вартість або скільки грошей витратять на фарбу. Для цього 5,22 помножимо на ціну 1 кг на 48 гривень. 5,22 помножимо на 48.
2 множимо на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 2 множимо на 8 – 16, да 1 – 17, 7 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 8 – 40, да 1 – 41. Множимо на 4, 4 на 2 – 8, 2, 4 на 2 – 8, 4 на 5 – 20. Виконуємо додавання. 6, 7 додати 8 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 8 додати 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 1 – 5 і 2. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 250,56 гривні. І пояснюємо. Витратять на фарбу. Записуємо відповідь. 250,56 гривні. Ми дали відповідь на питання, скільки грошей витратять на фарбу, якщо пофарбують підлогу в класі, що має розміри прямокутника 4,5 метра на 5,8 метра. Для фарбування 1 метра квадратного підлоги потрібно 0,2 кг фарби, а 1 кг фарби коштує 48 гривень. Номер 1496 виконано.